Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні відео у нас не в стандартному форматі. Це буде коротке оглядове відео, а не в живому форматі, як ви всі звикли. Мова у нас сьогодні піде про техніку, від якої я ледве не вийшов із сьомого поверху. В G T A п'ять R P, звісно. Такого болю та приниження я давно не відчував. Мова піде про новий топовий апач з ракетами вистрелив і забув. Забув, що вистрелив. І в даному випадку це дійсно так, вони можуть зробити просто влучення, навіть по картонній зенітці. Це у нас А Г М сто сімдесят дев'ять. Тротилу небагато, близько чотирьох кілограмів, дальність захоплення в картці вказана двадцять кілометрів. Але по факту у мене цілі хапалися з приблизно десяти і менше. Бойовий рейтинг тринадцять нуль, що означає постійну гру проти топових З Р К. І знаєте що? Топові зенітки будуть вас любити. Любити пристрасно і з полум'ям. В основному полум'ям із вашої дупи. Хоча коли дивишся чисто на папері, здавалося б, крутий гелікоптер, все класно, шістнадцять ракет, і ча наведення, Б К О, топовий теплак і так далі. Але по факту грається ця штука просто жахливо. Давайте розбиратись. По-перше, він корова в небі. Просто буквально бревно, яке зовсім не керується. Коли я на ньому граю, постійно згадую колишню. Там був такий самий дуб. В момент, коли ти висовуєш носа із-за схилу, в тебе вже летить ціла купа зурів, а ти ще навіть не встигаєш собі знайти ціль. І от в такий момент тобі треба швидко припасти до землі, щоб зур не влучив, і якраз оце йому дається дуже важко. Я постійно на цьому гелікоптері цілую землю, при тому, що я грав на інших апачах і вони так себе не поводять. Він просто не може нормально вирівнятись, коли ти різко намагаєшся знизитись і, звісно, втикається в землю. А робити все повільніше і плавніше просто ніколи. Зенітчик за сімдесят О В, пускаючи піну з рота, безжалісно гвалтує праву кнопку миші на екрані Р Л С. Що він робить іншою рукою, не будемо обговорювати. По-друге, навіть якщо вам вдалося висунутись і відкидати декілька ракет, якщо вам дали це мікроскопічне віконце, і ви встигли заховатись, цей же самий зенітчик, скоріше за все, всі або майже всі ваші ракети зіб'є. А та, яка долетить, все-таки зробить просто влучення. Ну, принаймні, у мене так частенько бувало. Бо ракети тут з кумулятивною бойовою частиною. А коли в бою проти вас декілька зеніток, наприклад, бук і панцир, при цьому у ворога є ще й літаки, то можна навіть не спавнитись. Одне радує, хоча б набивати на нього легко відносно і без нервів. Береш хасла, вилітаєш на дроні, пару хвилин і готово. Коштує в очках відродження досить демократично. Я не знаю, як грається Мі двадцять вісім Ен Ем на Елмурах, але думаю, що набагато краще, ніж оце лайно. Сподіваюсь, колись буде можливість спробувати. Хоча так-то гелікоптер цей називати лайном буде не зовсім правильно.
Просто бої лайно. Я про баланс, підбір і тому подібне. Занадто багато перешкод, які не дають його реалізувати. За всі бої, що я на ньому грав, я жодного разу не витратив навіть половину боєкомплекту, бо просто не живе він стільки. Це буквально корм для ворожих зеніток та льотки. На жаль, в тих умовах, в яких він грає, зараз цей новий апач просто нічого не може. Лише один із кількох десятків боїв, що я зіграв, мені пощастило і не було топових зеніток. І до їх спавну вдалося зробити декілька фрагів. Всі інші бої закінчувалися через декілька десятків секунд після спавну. Ось такий він, цей новий апач з ракетами вистрелив і забув. Забув кут нахилу кредитної карти. Особисто мені грати на ньому було дуже неприємно, хоча це навіть не назвеш грати, по суті, пограти то і не дали. Коротше кажучи, особисто моя оцінка один із десяти. Просто неймовірно боляче. Якщо у вас є цей апач, то пишіть, що ви про нього думаєте. Може, то я щось роблю не так і чогось не розумію, а ще пишіть, як вам короткий оглядовий формат, чи треба ще робити такі відео для різноманіття. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відосах. Бувайте!